Геть ми прийшла карта нарокова, став я свого неня дошиковать, неню ж ти мій неню, вчинь ми таку волю.
Холодно з чаєм, щоб згадати те, що відчували Герої Небесної Сотні з часів Майдану. Тому ми хочемо відтворити часи, які відбувались тоді, зараз, щоб ми краще це провідчували і несли оцей вогонь тепла.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою.
Це вже є добра львівська традиція, коли молодь збирається в переддень святого Михаїла і в свій особливий спосіб дає оцю енергію піснею, словом. Це сьогодні треба кожному з нас. Енергія перемоги. І я переконаний, що взагалі всі святі, вони разом з Україною, тому що ми робимо Божу справу. Ми боремося за нашу незалежність.
Наші очі заливає біль, та ми не закриваємо їх і дивимось на світ, і далі йдем. Ми далі йдем вперед, ми далі йдем.